Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео я навчу вас створювати прості кольорові фони по Brawl Stars. Як ви розумієте, тема у нас не зовсім стандартна. Я хочу записати декілька простих уроків по дизайну. Подивимося, як вони наберуть, наскільки вони залетять, скільки буде лайків, підписок та коментів. І по цьому я вже зроблю висновок, знімати мені чи пробувати знімати щось подібне далі, чи ні. Але оскільки зараз сильно просили перегляди на Бравлі,
Тому я хочу попробувати щось інше.
народ, перед початком даного відеоролика я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. І написати любий комент для просування мого відео та й загалом мого україномовного каналу. Також хочу сказати, можливо, не всі знають, я зараз почав створювати сам собі прев'юшки, і ось кілька прикладів. Це буквально за тиждень часу. І основна моя проблема — це було навчитися створювати текст, де брати рендери персів для прев'юшок і е, кольорові фони. Їх я скачував з Гугла, але, знаєте, вони обмежені, плюс там якість воно їсть. Неудобно, коротше, набагато краще створювати самому, і зараз я покажу, як це робити. Для цього я використовую програму ibis Paint X. Ось я вже і зайшов в програму. Давайте спочатку покажу, як створити новий слайд. Відкриваєте «Моя галерея». Далі нажимаєте плюсик. Далі ось тут вводите тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і получите формат шістнадцять і дев'ять для YouTube. Нажимаєте ОК і ось маєте чистий холст. Далі можете його чуть зменшити по бажанню. І починаємо. Спочатку нам потрібно вибрати пензлик або кість. Я буду говорити на російській, оскільки сама програма є на російській. Української версії я не знайшов. Кість ми вибираємо фломастер твердий. Вибираєте її. Тут вона є на самому початку, її знайти не важко. Далі вибираєте товщину, поки що берете тисячу і непрозрачність ставите на сотку. Далі вибираєте колір, берете спочатку якийсь темніший, я, наприклад, візьму, не знаю, давайте синій, щось таке візьмемо і замальовуємо повністю, повністю холст. Получається якось так. Далі відкриваєте слої, нажимаєте імпортувати фото. Зараз я додам і включу запис. Потрібно мати ефекти. Ефекти я скину в телеграм-канал, якщо вам потрібно свій телеграм-канал, коли на цьому відосі набереться, скажімо, п'ятдесят лайків. Я скину цей ефект і решту ефектів, більшість принаймні, які буду використовувати в даному відео. І так, ось ми додали ефект, в принципі, не влаштовує, як він є, можна чуть збільшити. Тут ви можете коректувати, коректувати там вверх, вниз, редагувати, коротше. Розміщення я поставлю на нуль, мене все влаштовує. Можете так само крутити і... Ну, коротше, далі нажимаєте на зелену галочку, тут у вас появляється, нажимаєте відмінити. Далі додаєте ще один слой на плюсик і нажимаєте кадрірування.
Далі залишаєте все як є, тобто пензлик, все залишаєте, фломастер твердий, все залишаєте, тільки міняєте колір, ставите більш світлий. Давайте візьмемо якийсь ось такий голубенький і починаємо замальовувати його. І ось у нас виходить вже ось такий красивий фон. На мою думку, красивий. Далі можна накинути ефекти. Наприклад, такі зірочки, які знову ж таки треба скачати в інтернеті. Можете або побігати по паках, або поставити лайк, і я скину це все в телеграм-канал. Даєте подібний ефект. І нажимаєте додати, тільки єдине, що потрібно сюди виключити кадрірування. Є. Ось так він виглядає. І фон вже виглядає непогано, але тут ще можна додати не нормальне, а, наприклад, додати. Так, ну тут я би сказав, воно чомусь. Хоча добре, нормально. Хоча можна ще попробувати хіба. А, стоп. Я не об'єднав. Треба об'єднати спочатку знову нормальне. Тепер ми об'єднуємо ці два слої в один, а вже тепер ось тут вибираємо додати. І вже виглядає воно ось так. Ще можна перекрити. Ні, не піде. Добавити, значить. Окей, і ось що у нас виходить зараз. Вже, в принципі, непоганий фон. Якщо хочете там якісь зірочки вважаєте лишніми, то вибираєте ластик. Або стирачку і вибираєте там, наприклад, зірочку, яка вам мішає. Яка вам мішає. Так, скидаєте це все. І, наприклад, я заберу ось цю центральну, і решта мене, в принципі, влаштовує. Так само можете відмінити, якщо щось лишнє забрали. Це вже по вашому бажанню. І можна ще за бажанням додати ще один ефект. Він виглядає ось так. Його вже можна додати за бажанням. Можна використовувати як з ним, так і без нього. Ну, мені, в принципі, подобається, я його додам. Ось, додаємо якось так. Нажимаємо додати. І тут я би додав ще ефект розмиття. Заходимо в фільтри і градусове розмиття. Отут вибираєте розмиття, і воно буде ось тут. Далі ставите, ну я поставлю на дев'ять, можна і більше. Можна навіть, певно, більше. Давайте поставимо, ну нехай буде чотирнадцять. Мені, в принципі, подобається. Нажимаємо на галочку і на хрестик. Ну і ось такий перший фон в нас вийшов. Давайте я зроблю ще кілька прикольненьких фонів. Ну, в принципі, не знаю. Мені подобається, я навіть собі збережу. Щоб зберегти, нажимаєте на стрілочку і зберегти як пі ен джі. І можна, до речі, ще зберігати з прозорим фоном, але це для тексту, це можливо, я запишу в майбутніх відосиках. І, до речі, так, забув сказати, всі ці фони я виставлю у свій телеграм-канал, на який силочка буде під відео. Кому потрібно, заходіть і скачуйте. Далі давайте з вами змінимо кольора. Сюди заходимо і вибираємо колір. Нехай буде, не знаю. Нехай буде якийсь Темно-фіолетовий, я знаю, теж дуже гарно виходить з ним робити. І тепер треба ще раз цей ефект додати. Для того, щоб е, змінити кольори. Додаєте знову, все робите так само, як, як попередній раз, його треба покрасити. Додаєте слой, нажимаєте кадрірування, і тут вже вибираєте світліше щось, наприклад, ось такий колір. І починаєте закрашувати. І виходить у вас ось такий класний ефект. Далі, знову ж таки, отут можна попробувати ще раз додати, додати. Воно зробить чуть гарнішу картинку. Так, нормальне, і додати. Так, воно зробить її більш такою світлою. І виглядає це, знову ж таки, дуже і дуже круто. Знову я собі збережу, виглядає справді класно. І ще зробимо третій варіант. Наприклад, я не знаю, зелений фон можна попробувати жовтим, до речі. Але я візьму зелений, дуже люблю зелений колір. Так, беремо зелений колір, далі нажимаємо стрілочку. І тут ми його чуть понижаємо, десь так. Щоб він став темніший. Тому що першим кольором завжди треба додавати темнішим, а вже в другу чергу додавати світліший. Тобто на ефект. Знову цей самий ефект, там можна чуть накинути е, збільшення. Так. І беремо колір, виходимо звідси, беремо щось світліше, щось таке. І починаємо. Ой, так, супер, щось не то зробив. А, правильно, я не додав слой. Додати слой, кадрірування. Зразу, як я вже і сказав, я не професіонал, там якийсь я тільки вчуся, але мені вже дуже подобається, що виходить. Подивіться, яка виходить просто пушечка. Бо я довгий час шукав туторіал на ютубі, як це зробити, і мені це помогло, і тепер я сам для себе створюю фони і вже не шукаю в інтернеті, і це дуже і дуже удобно. Тому і хочу показати вам. Тут будуть прості відеоуроки, то есть я не буду там супер заморочуватися, щось е, там сильно роздувати, буду показувати те, що вам справді потрібно. І подивіться, який шикарний ефект у нас виходить. Знову ж таки, зберігаємо. І далі вже в наступному відео я покажу, як створювати текст, простий текст в ibisPaint, знову ж таки, для подібних е, фонів. Можна навести, до речі, пару прев'юшок. Ось так приблизно будуть виглядати, до речі, ці тексти. Це ми розберемо в наступному відео. Ну а наш сьогоднішній відеоролик підійшов до кінця. Надіюсь, він тобі сподобався. Надіюсь, ти на нього поставиш лайк, підпишешся на цей канал і нажмеш на дзвіночок. До речі, можеш написати в коментах, яку би тему ти хотів розглянути в наступному відеоролику по дизайну. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей! Нагадаю, всі фони з цього відео я скину в свій телеграм-канал, ссылочка на який є під відео. Як ти вже зрозумів, я тобі рекомендую туди зайти.